Вітаю вас, мої рідненькі хлопці, дівчатка. Вітаю вас, моя рідна, моя нескорена ненька Україна. Ми приїхали в Словенію на кордон. Подивимося, хочемо булочку з тим, із маком, а щось я її не бачу. А дуже хочеться булочки із маком.
Що ти хочеш? З маком нема.
Нема, ну тоді пішли, не хочу більш нічого. Да. З маком нема булочки, так ми пішли в м'ясницю. Будемо брати м'ясо. Тут хороше м'ясо. Зараз я вам тут латок покажу із фруктонезою. Тут така хороша фруктонеза. Але я вам скажу, дорога, бо це ж люди їдуть на відпочинок, да? На відпочиночок тут стають, оце що тут багато людей так? Оце ж оце всі тут поставали люди на той, на заправку. Ото бачите, написано мол. Ото ж заправка така тут. От. Так що оце ми підемо в м'ясницю, подивимося, що в м'ясниці. І тоді вже той поїдемо далі по магазинам нам треба з'їздити. Жара неймовірна, що в Італії, що о, Адмірал, бачите, оце готель, казіно, ресторани. Оце таке. Оце таке тут. Ну, як ми в м'ясницю зайдемо, я не буду вам нічого казати, я тільки покажу. Балакати не буду. Бо, знаєте, не всім це подобається. От. Так що ото так якось. От, виключаю. Вообще виключаю. Тоді покажу десь у другому місці.